Radio U A Chicago.
Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Вітаю вас і, напевно, зразу на старті нашої <laughs> відеобесіди і радіобесіди, хто де буде дивитися наш етер, одразу запрошую, знаєте, таку запаморочливу, захопливу, навіть трошки з інтригою е, е, таку затію. Будемо шукати всі разом, будемо шукати план перемоги від України. Ну, уже на цьому треба сарказм, напевно, припинити, бо йдеться про серйозні речі, а саме план, який Україна в особі тимчасово виконувача обов'язку президента в неконституційний спосіб Зеленського представила Америці. І ми от читаємо західної преси, от бачите, як воно так цікаво виходить.
Угу.
Значить, Байден уже бачив той план, читав, листав, знаєте, собі вечірком ліг собі чоловік у фотель, та й, знаєте, та й думає, щоб то на ніч почитати. А тьфу, візьму собі, почитаю, знаєте, що мені там не прислали. Інші почитали, розумієте? І тепер лишається така от просто маленька, маленька така якась от просто таке запитання, така заковика. Бачите, от у світі почитали, з чим Україна йде в осінь, зиму на наступний рік. Ну, а українці, українські платники податків, і тим паче військові, які своїм життям кладуть за якийсь план, ну, якби навіть не знають, що в ньому написано. Ну, ніхто не знає. От, от така ситуація, коли от у світі знають, а навіть ми не знаємо, що в тому плані. Звичайно, тут я не буду пересмикувати, ніхто не вимагає, там, щоб розказувати, в яку, в яку конкретну годину, в який день, в який конкретно дрон, якої модифікації, полетить на який саме аеродром, в якій саме області Росії. Ну, не про то ж мова. Йде мова про каркасне, ну, таке, знаєте, фундаментальне, на рівні реперних точок, навколо яких буде вже вибудовуватися наступна, якби, поведінка і візія держави в умовах війни, щоб вона була зрозуміла всім, не лише світовим лідерам, але насамперед українцям, і, зокрема, і в першу чергу людям, які ту, той план будуть реалізовувати своєю кров'ю, життям і кінцівками. Ось про це мова. І тут, якщо ви мене запитаєте, якщо ви запитаєте будь-кого, не зрозуміло абсолютно нічого, ми можемо лише черпати знову ж таки дуже дозовано, знаєте, навіть не, не відрами, а такими маленькими якимись кохельками черпати якусь інформацію. Звідки? Ясне діло, з західних медіа. Ну, у нас же ж нема. У нас обговорень в Україні того, чим є війна, куди вона йде, з якою візією держава планує там, наприклад, своє наступне півріччя чи навіть рік. У нас же ж того нема. Тому з Блумберга читаємо. Американське інтернет-видання дуже авторитетне. Читаємо, що так, так званий план від Зеленського, він є, швидше за все, буде максималістським, таким концептуальним, він буде повністю повторенням тих самих абсолютно недосяжних ідеалістичних наративів, починаючи там з двадцять другого і з двадцять третього року, без врахування, ні, ну, тобто взагалі без врахування нічого. Це просто буде повторене, перекальковане, ну, якби переписане там наново, можливо, з якоюсь більш деталізацією, тому що у нас дійсно за рахунок західної допомоги і зброї з'явилися більше такі можливості уражати Росію і так далі. Тому ось просто буде лише поправка на те, а в тому каркасі буде просто переписане все те, що і так уже років, ну це вже третій рік, існує на голій поверхні, і якраз тому і воно й існує, бо воно не реалізовується вже третій рік. Ресурсів для реалізації написаного правильного, ідеалістичного, максималістського супер нема. Але, тим не менше, ось маємо знову якісь нові плани. Ну і тут, бачите, тут я свої коментарі не даю, тому що нехай це е, коментують, власне, або військові, або, або такі вже геополітики. Ну, але на рівні обивателя, ось я би звернув увагу саме ось на, ось на цю якусь таку темряву, в якій тримають українці. От все важливе, все надважливе дізнаємося або ззовні, або постфактум. І тут не справа в державній таємниці, військовій таємниці. Бо я повторюю, ніхто не вимагає розкривати плани якихось військових дій. Але каркас того, що от планом держави розцінюється як перемога, мало би бути. Відповідно, люди мають право собі прикинути на свій погляд. Ну, воно таке, не таке, реалістичне, нереалістичне, вдале, невдале, може там щось написане таке, що нікому не, не підходить. Ну ми ж то не знаємо. А може навпаки там підпишуть таке, що всіх прям, не знаю, піднесе там до небес мотивації піднесення, бо зараз її нема взагалі. Якраз на основі розуміння, куди це все йде. І тому ось от такій ситуації ми і перебуваємо, коли отак дуже теоретично, дуже ні про що ми обговорюємо основоположні речі, які, власне, сформульовані державою як, підкреслюю це і цитую, план перемоги. Не план дій, не план там на дві тисячі двадцять п'ятий рік, не план війни, а план перемоги. А перемога – це є термінологія з розряду результатів.
Це не просто є якась там ціль, яка, знаєте, написана на сто років вперед, що колись там, знаєте, коли буде отходняк від кріпких речовин, підвезених через афганський трафік, і, і, і може колись швидше то станеться, наприклад, там Крим наш, умовно кажучи, та, бо ну, зрозуміло, що це довгосяжна там ціль, яка лишиться на папері, а коли вона буде реалізована, ну, якби то невідомо, поживемо, побачимо. Ну, а власне тут, тут більше, ну, більше був би приціл на, на оцей реалізм. І тут слово перемога, власне, воно настільки високо взято, що от я боюся, що просто ось на той листопадовий саміт миру, про який теж ми ще будемо, я думаю, в наступних наших етерах говорити, прогнозувати ближче до того, що там відбудеться, власне кажучи, вже за участю Росії, прошу наголосити собі. Вже відбудеться ось такий, знаєте, відхід від паперового, яке безумовно, під яким підпишеться кожний, тому що, ну, все написано ідеально, ну, знаєте, писати вміємо. До того вже реального, до того вже досяжного, де буде враховуватися те, що пише Блумберг. І певна зміна адміністрації США, що дуже важливо, і що, як вони пишуть, власне, теж Блумберг, ріст і зростання ультраправих сил в Європі, а значить зміна урядів. І тут Німеччина вже стоїть теж на кону у двадцять п'ятому році як найбільший наш донор. Ось це все вкупі, я думаю, вже буде в листопаді якось так заземлено з ідеалістичного в більш практичне. І от мені здається, зараз Захід якраз в такій ролі виступає. Він виступає якби ось таким, знаєте, тим заземлювачем, тим таким практикатором, стороною, яка опрактичнює все, що в уяві, в найвищих там наративах, в, в пафосі, в риториці е, продукується. І оце оречевлення просто бажаного, оце зараз основний момент осені. І ми за цим теж будемо спостерігати, я думаю, що не раз будемо до цієї теми вертатися.
Пане Остапе, громадяни будуть потрібні для референдуму, а точніше перекидання особистої відповідальності на колективну. От в мене така думка е, сформувалася, коли е, от ви говорили, я слухав е, вас. Е, чи не вважаєте, що я правий?
Ну, вони вже обмовилися про це в десь, ну, то було місяць чи півтора тому.
Угу.
Це прозвучало в одному з інтерв'ю, наскільки я пам'ятаю, французьким ЗМІ. Тому що, я ще раз повторюю, цар і його величність до місцевих вітчизняних ЗМІ не опускаються, це не є його рівень.
Ну, це не то. Тому в інтерв'ю французьким ЗМІ ми постфактум уже прочитали про те, що дійсно референдум міг би дати свою оцінку так званим територіальним втратам і поступкам, які, ну, будемо говорити прямо, без яких, з точки зору світових лідерів, які це говорять, навряд чи може взагалі бути якась там, не знаю, якась, якась фаза припинення війни, її загашення, там заморозки, припинення, закінчення, там пауза, це хто як хоче так називає. Ось без цього, якби, в принципі, всі розуміють, що особливо після Курської авантюри, яка тим же самим Блумбергом і Wall Street Journal цього тижня названа як такою, що навіть зіграла більше на руку Кремлю, тому що тепер уже по принципу не, не стоїть питання про те, щоб вони покинули свої загарбані території. Це вже якби, якби стало питанням принципу. Якщо раніше можна було щось там, то зараз це вже, в принципі, нереальне завдання. То, власне, особливо після цієї всієї курської історії, яка якби добігає свого кінця без розуміння, так що ж, що ж і, і чим то закінчиться, так? Бо ми бачимо, там бартерів нема, відтягування сил нема, ну тобто це якась паралельна реальність, де, де щось відбувається, а не знають, до чого воно призведе. От все це вкупі якраз ось, напевно, і поставить перед українською владою дуже незручні певні дії. Бо без дій, які не є рукоплескальні, які не дуже добре сприймуться народом, в принципі, нема сенсу говорити про будь-яку формулу припинення війни. Тобто все одно це буде на поступках. Без поступок не буде цього ніколи. І, власне, тут це було обмовлено французьким ЗМІ, що, напевно, ну, там засторогою, що це, напевно, не буде, та ти-ти-ти, суспільство проти, але, власне, механізм і інструмент референдуму може бути як один із таких способів, дуже, я б сказав, нечистоплотних, лицемірних і безвідповідальних з точки зору повноти влади, спихнути на народ, якому намалюють там все, що, знаєте, ну, хто робить референдум, той і малює результат. Е, спихнути на народ якийсь там от такий запит на певні там поступки чи компроміси, які отак, знаєте, не дуже гарно е, там виглядають збоку і, і проти яких буде значна частина суспільства. Тому ми це в умі тримаємо. Я не думаю, що це взагалі робочий варіант. Не думаю, але я думаю, що вони в умі це тримають. Тому що це не є та категорія і та порода державників, які дійсно зайшли на повноту влади, але й узяли на себе повноту відповідальності. Вони повноту влади взяли, нею користуються на свій розсуд, народ тримають заднім числом по всіх питаннях. Не ваше смер... смердів і холопів діло тут цікавитися, що ми великі стратеги.
знаєте, галактики Андромеди тут робимо і плануємо. Це не ваше діло, ваше діло он там, он, он там. І, і, збирати на мавіки. Тому з такою позицією, о, безумовно, можна припустити, що такий тип державника, який в нас є е, при повноті владі, він не передбачає власної відповідальності. І там завжди буде шукатися спосіб якось розділити негативні рішення, бо позитивні не треба ділити. Ну, а позитивні рішення то тільки один у нас. Ну, от негативні рішення будуть розділятися на багатьох, в тому числі е, і на е, плебісцит народний. Але я думаю, поки що це питання не стоїть, хіба б щось дуже різко помінялося.
Пане Остапе, але ж президент Володимир Зеленський має необмежені можливості відносно засобів масової інформації. Я говорю взагалі про телемарафон, про певних журналістів, які йому комфортні, з якими він, він вже давно спрацювався і один другого підтримують.
Ну так.
Тож чому він це не використовує?
Е, не використовує в чому?
Телемарафон для того, щоб спілкуватися з
А, ну так, а, ну, там він якраз теж...
громадянами.
О, ні, от бачите, тут, тут залежно, що він посилає громадянам. Тобто влада використовує інструмент марафону, а це є, я так би просто термінологічно окреслив би, як путінський телевізор. От зараз в руках влади є путінський телевізор, тобто лише жорстко цензурований, лише вертикально підпорядкований Офісу президента, тобто адміністрації президента, і лише провладний. Іншого нема. Відповідно, маючи в руках путінський телевізор, тобто такий дуже керований, влада використовує його якраз для, я це називаю зумисної і дуже цілеспрямованої, без такого створення, конструювання альтернативної дійсності. Вони конструюють паралельну реальність. Вони не використовують цей інструмент для того, щоб доносити наративи, щоб роз'яснювати, щоб розширювати світогляд ну, свого народу по ставленню до війни, щоб вони розуміли, що, як Захід на це дивиться. Тобто це не працюється на ось повноту картини. Навпаки, це, цей інструмент під назвою «Ура-марафон» спрацьовує на звуження картини. Завданням влади є звузити картину, показати лише міліметр з метра, показати лише один грам з тонни. Ось, власне кажучи, і, ця, і цей грам, і цей міліметр буде лише такий, який потрібно, безумовно, владі, без критики, без сумніву, без аналітики, без об'єктивності, а лише провладним поглядом. Тому ось вони використовують, насправді, дуже навіть використовують цей інструмент, але не в благих цілях для суспільства, щоб воно обговорювало, дискутувало по різних питаннях. От, наприклад, от план перемоги, та? От просто два слова. План перемоги.
В країні ведеться дискусія на третьому році війни, а яким би він мав бути? А що можна вважати перемогою? А які опції допустимі для якихось певних, ну, там, пониження градусу своїх очікувань там, чи якихось умов? Ну, тобто це здорова, це ж дуже здорова насправді тема для здорового суспільства, щоб в здоровій атмосфері подискутувати, дати можливість висловитися різним думкам, від найвищих до більш таких скептичних, можливо, навіть, більш таких, знаєте, прискіпливих, які будуть трошки остуджувати оцю всю красиву наративістику, яка, ну, крім краси, якби рюшечок та й за собою механізмів немає. Тому, от, власне кажучи, ми констатуємо, вони використовують це для конструювання паралельної реальності, в якій не буде представлена жодна з позицій чи опцій, яка поки що не лягає от в канву Офісу президента. Як тільки Офісу президента треба буде щось обіграти в суспільстві, повірте, оці всі лизоблюди медійні, які там читають, знаєте, з суфлера диктори, зачитають вам через півроку що завгодно і дуже навіть навпаки до того, що читають сьогодні вранці. Ну от, як їм треба буде, вони почнуть запускати певні теми. Поки що, якби цього нема, бо я так думаю, всі чекають все ж таки оцього листопада місяця, де і вибори в Америці, і саміт миру за участі Росії, і якось воно там буде трошки підрозсмокчуватися, або стане ясно, що, що робити далі, і далі вже буде далі. Тоді, напевно, і ми поговоримо.
п'ятдесят п'ять процентів українців проти будь-яких поступок, але ця цифра одразу падає до тридцяти восьми процентів, якщо Київ узамін отримає членство в НАТО і Є С. Я про цю статтю Bloomberg, про е, формулу припинення війни.
Ми, так, ми, так, ми, ми, ну, це, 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 це цитата Блумберга і з посиланням на опитування, наскільки я пам'ятаю, КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології.
То ваша цитата з вашого телеграм-каналу.
Ми це опитування з вами обговорювали десь липень-серпень, коли воно з'явилось, де ми якраз говорили про те, що в Україні постійно і, і так регулярно на постійній основі росте кількість тих, які більш тверезо ставляться до сценарію війни. Зокрема, конкретно ця цифра, вона показує, що, ось, умовно кажучи, якщо ти завтра вийдеш на балкон, так умовно, прокричиш у білий світ про те, що післязавтра війна зупиняється, ми вступаємо в НАТО, ми вступаємо в Є С, ті території, сорі, не можемо поки, але за, за рахунок того, що ми вступаємо в НАТО, в Є С, ми зупиняємо на сьогоднішньому дні, от просто зупиняємо і завтрашнього дня член Є С, член НАТО і живемо далі. На це погодиться майже половина населення.
От, от все дуже просто. І по всіх пунктах ця цифра буде все одно рости. Тобто, звичайно, завжди буде найвищою цифра найправильніших очікувань. Тобто, звичайно, коли ви запитаєте, як має закінчитися війна, і чи треба, щоб війна закінчилася кордонами дев'яносто першого року, поверненням всіх територій, ну, тобто, все розвалом Росії, вам сто відсотків скаже, що так. Але далі вже йде вже ре- реалістика. Так? А в цій реалістиці, в більш реальних сценаріях, е, власне, і Bloomberg це констатує, і Wall Street Journal, і, та, зрештою, це, це внутрішньоукраїнська соціологія, це не вони роблять. Це ж наша українська соціологія, вона свідчить про те, що з кожним місяцем росте відсоток людей, які сприймуть втрату територій, уже яких це питання, це найбільше дискусійне питання, але вони сприймуть це взамін за мир завтрашнього дня і членство в європейських структурах, що якби буде унеможливлювати повторний напад Росії, чого теж всі бояться, там більше сімдесят відсотків, якщо я не помиляюся, вони бояться, власне, повторного нападу, тобто мають дуже велику недовіру до того, що можна буде про щось домовитися. От, власне кажучи, і все. І це буде з кожним місяцем рости. Тому що, ну, кожний місяць кровопролитної війни, коли вона входить вже в якусь таку вже просто фазу, з якої вже не то, що вилізти, просто, ну, навколішки не можеш викарачкатись, ну, вона буде додавати ті цифри, і те природній процес. Це, це неможливо ніяк зупинити. Тут хіба що дуже різкий там перелом, прям дуже великий успіх, але він якби не проглядається ніким. І, ну, це просто Блумберг констатує.
Мгм.
Тут нема що додати. Це навіть нема про що дискутувати, це очевидно, як на мене.
Пане Остапе, давайте перейдемо до наступних тем. Міський голова Одеси Геннадій Труханов має російський, російське громадянство та оформлював російську банківську карту напередодні повномасштабного вторгнення дев'ятого лютого двадцять другого року. Про це заявив волонтер Сергій Стерненко, посилаючись на власні джерела. Скільки народних депутатів мають російські паспорти і не тільки народних, а просто мається на увазі держслужбовців такого високого рівня?
Ну, з Трухановим це давня історія, це є вибір одеситів. Як, наприклад, ОПЗЖист Вілкул, який прямо зараз, курва, герой найбільший, блін, в Кривому Розі, знаєте, і всього, і всього Юго-Востока. Теж це все ОПЗЖисти, шаріївці, от, рускамірці. Це ж історія довоєнної України, де весь пояс Юго-Востока, якщо ви візьмете мерів середніх міст районних, в тому числі, от, зокрема, з обласними, там були обрані всюди рускомірці, знаєте, вата ватою, причому така конкретна, ще й паспортизована у випадку з Трухановим. Це взагалі стара інформація, яку там, ну, вже їй, певно, років п'ять, і всі і так знали, що і по, по ньому і кримінальна справа була, ще при Порошенку.
Ну, і по Кернесу таке саме було, вже покійному, слава Богу, класти ці ласти склей, вже здохло то, то, розумієте, харківське одоробло, розумієте. Тому у нас, якщо копнути, а держава цього якби не робить, бо це тільки тоді вилазить, коли вилазить. Та? Але якщо копнути, то в нас, повірте, одну, ну хто б міг подумати, що якийсь, ну взагалі, ну якийсь суддя з, з якогось суду, от, наприклад, той Львов, суддя, по якому питання було, от має російський паспорт. Ну, ну, взагалі, люди навіть не знали, хто то такий. Ну, от він там е, на високих посадах, та, в судовій системі. І так копнути всюди, от воно, воно всюди таке повилазить, повірте, тому що Росія дуже довго свою цю мережу розвивала. І там не тільки агентура, там просто, власне, прихильники руського міра хотіли мати той паспорт. Ну, знаєте, на всяк випадок.
На всякий випадок.
Ну, Бог, ну, Бог його знає, ну, може знадобиться, знаєте, вони ж...
Угу. А, а, а може потім черги будуть.
Ну так, всяке може бути. Тому воно, це, це для рускомірного середовища це дуже навіть не дивно, це не ново. Зараз ну, у нас взагалі з іншими паспортами у нас виявиться тут російські, це, це, це отак, знаєте, це та вороги будуть мати. А повірте, я думаю, кожна нормальна людина, яка стала доларовим мільйонером в Україні, я гарантую, подбала про те, щоб мати західне якесь громадянство, чи ізраїльське, чи якесь не заборонено, де є подвійне громадянство, ну це половина світу їм відкриває. При їхніх статках, їхніх грошах це завжди було можливо. Я так думаю, що це взагалі за правило в, серед віпів. Ну, в нас же ж, наприклад, Коломойський же ж хвалився особисто, що у нього швейцарський, ізраїльський, український, три. Ну і так по всі.
Кіпро, Кіпро ще. Ще Кіпро.
Ну, ну так, ще чи четверте. Так, я думаю, вони всі мають, і це таке, це знову ж таки до теми лицемірства, бо люди, які найбільше заробляють на Україні, роблять собі тут статки і кар'єри, вони, як правило, із Україною то й не сильно пов'язують своє громадянське майбутнє, бо їхні діти ще шістнадцять років не виповнилося отприску. Ну, от всі діти наших віпів, де? Кембриджі, Оксфорди, Британія, все вчаться, Австрія і так далі. Тому вони за своє життя подбали, їм хіба можна, знаєте, за те, що, ну, <laughs> похвалити, знаєте. Мудрі, мудрі люди були, мудрі люди, наперед все знали.
Так, пане Остапе, ми ще маємо можливість обговорити одну тему. Давайте будемо на вибір про нардепа-втікача Андрія Одарченка. Одарченка. Це є перший варіант. Другий варіант за готель «Україна», можемо сказати. І про боксера Олександра Усика, як його затримали.
Ні, давайте про бокс... От про боксера, бо я щось так, знаєте, я, ну, дякую, що ви за боксера, <laughs> мені дали можливість в бліц-форматі висловитися, буквально хвилька.
Боксер.
Ну, розумієте, коли двометрове м'ясо рускомірне, значить, має проблеми на території іншої держави, то аж сам президент дзвонить, розрулює. От питання, багато українських громадян яким держава консульські послуги прикрила по всьому світу, удостоїться такого? Ну, ясне діло, ми не будемо порівнювати чемпіона світу, там те-те-те-те, зрозуміло.
Ну,
Але, розумієте, тут сам факт, ну, ви розумієте, до чого я веду.
питання, чи було потрібно т- аж така підтримка, якщо вс- просто виникло непорозуміння?
Ну, от так, власне, от, ну, знаєте, от виникло непорозуміння, десь вони там чи були загашені, чи були прям дуже змучені, як вони кажуть, знаєте, боже, всі змучили, знаєте, е, ну, так, щось спортсмени слабонькі у нас, духом, здоров'ям, так всі змучили, що ж не могли долетіти навіть. Ну, добре, вже Бог з ним. Ну і це що, треба зразу дзвонити своїм покровителям там в Київ, піднімати на ноги, щоб аж президент воюючої держави за якогось боксера, якого коректно вивели, тому що там своїми ратицями махав перед іноземною поліцією в аеропорту, вибачте на слово. Це ж треба аж так, та? Знаєте, я завжди кажу, от, є обойма людей, які один за одного будуть стояти, вони на вершині світу, держава для них працює на їхній захист, вночі консул стане в одних трусах і поїде визволяти. А є мільйони людей, простих людей, за яких ніхто ніколи не підніме навіть, ну, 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 ну взагалі, ну, папірчик не підніме, щоб якось спростити, допомогти за кордоном там, і так далі. Тому це є ось така мораль цієї історії, і вона не нова. Знову ж таки, що ми побудували державу, для кого вона націлена і для, на обслуговування кого вона заточена, то і маємо, то і спостерігаємо.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Ми йдемо далі за програмою. Вам гарного дня. До побачення.
Навзаєм, навзаєм, всього доброго.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.